Перекладено, озвучено та доповнено Мортісом. Всім привіт! З вами Пітер Зейхан з Сан-Антоніо. Зараз друга половина дня 13 листопада, ви побачите це відео вранці 14-го. І за останні кілька днів завершився наступ на Херсонщині в рамках війни в Україні. Українці відбили місто росіян, вони прочісують територію вздовж і впоперек, щоб знайти всіх солдатів, які залишилися, яких, очевидно, тисячі. І це займе досить багато часу, перш ніж вони зможуть провести інвентаризацію захопленого ними обладнання. Але його кількість виглядає дуже значною. Причина, чому росіяни відійшли з Херсона, полягає в тому, що вони не змогли забезпечити війська на західному березі річки. Але без цього залізничного сполучення через Херсонщину все доводиться перевозити вантажівками. А це приблизно на 1/500 частину так само ефективно в зоні бойових дій для росіян. Тому вони просто не справляються. Проблема, з якою зараз зіткнуться росіяни, полягає в тому, що все, що було вірно для Херсона з точки зору логістики, також вірно для всього Південного фронту і всього Кримського півострова. Розумна дія сьогодні полягала б у тому, щоб росіяни здійснили широкомасштабний повний відступ з усієї території на захід від Маріуполя і на захід від Керчі, що включає всю Запорізьку область, всю Херсонську область, весь Крим. І якщо вони цього не зроблять, їх чекає катастрофічна поразка протягом наступних кількох місяців. Щоб зрозуміти, як це може статися, подивимося на мапу. Отже, ми дивимося на мапу Південного фронту, зокрема, отут у нас Херсон, отут у нас Нова Каховка. Все, що на північ оцієї ріки, це ріка Дніпро. Вона приблизно є аналогом американської Міссісіпі. Все на північ від цієї ріки було звільнено українськими військами протягом останніх кількох днів. Оці два мости, Антонівський автомобільний та Антонівський залізничний, були виведені з ладу, їх прольоти були зруйновані, тож їх належний ремонт займе місяці. Все ще існує можливість того, що українці теоретично можуть перетнути Дніпро за допомогою понтонів, але в такому випадку вони потраплять прямо до зубів росіянам. І тоді українці матимуть певний відгомін тих самих логістичних проблем, що мають росіяни. Тому я не думаю, що ми побачимо наступ саме там. А тут у нас є міст через Керченську протоку, навколо якого так довго точилася вся ця метушня. Це єдине залізничне сполучення між, власне, Росією і всім Південним фронтом, включаючи весь Кримський півострів. Отут у нас є одноколійна залізнична лінія, яка йде на північ, але вона вже кілька місяців фактично заблокована українцями. Тому росіяни мудро не користуються нею, і тому все доводиться перевозити вантажівками. На цей момент багато вантажів, які тепер перевозяться автомобілями, але раніше йшли залізницею, йдуть навколо Азовського моря. І тому це довга подорож, бо для того, щоб дістатися до північного Криму, потрібно подолати вдвічі, втричі більшу відстань, яка коштуватиме приблизно в 100 разів більше з точки зору витрат палива і, зрештою, не може перевезти стільки ж вантажу. Є лише три шляхи до Криму. Перший – це міст через Керченську протоку.
Два інших отут. Перший з них тут, на східному боці, так би мовити. І ми очікуємо, що українці незабаром націляться на нього. А на західному боці є вузький перешийок шириною близько 5 миль. Він більш стабільний, але знаходиться в межах досяжності українських ракет середньої дальності, тепер, коли українці підійшли до Дніпра. Отже, зі звільненням Херсона обидва перешийки опинилися в зоні досяжності. Єдиний інший варіант – це морські перевезення. Єдиний хороший порт – це Севастополь, який знаходиться отут. Але українці вже довели, що навіть без Херсона вони можуть дістатися туди за допомогою морських безпілотників і ракет дальнього радіусу дії. І тому кораблі в основному взагалі не заходять. Військові, цивільні, будь-які. Це, по суті, мертвий порт. То що ж нам залишається? Це все придушення логістики. Це все, зокрема, перша частина того, від чого росіяни будуть страждати. Друга частина – це дії партизанів. Ви, можливо, пам'ятаєте, що на початку війни джавеліни переважно націлювались не на танки, а на вантажівки. І росіяни втратили понад 2/3 свого парку тактичних військових вантажівок. Тепер російські військові пересіли з вантажівок на міські автобуси і різноманітні буханки і відправляють їх на фронт для перекидання військ, спорядження, пального і, о боже, артилерійських снарядів. І вам не потрібні джавеліни, щоб вивести з ладу цивільні транспортні засоби. Стрілецька зброя чудово справляється. А довкола Мелітополя вже з другого місяця війни триває партизанська кампанія. І зараз це основна лінія постачання для росіян, щоб доставити все необхідне до Криму та на Південний фронт. Отже, найбільш вразливі транспортні засоби, які є у росіян, зараз є тим, від чого вони повністю залежать, і вони проходять крізь зуби найбільшого партизанського опору за всю війну. Наступного дня після того, як українські війська увійшли до Херсона, Міністерство оборони України оприлюднило відео, на якому українські спецпризначенці переправляються через Дніпро. Не схоже, що оперативна пауза буде такою вже й великою. У сукупності цього більш ніж достатньо, щоб обвалити російські позиції навіть без наземного удару, тому що це перекриває постачання всього, продовольства, взагалі всього на всьому Південному фронті та в Криму. Але наземний удар буде. Отже, це південні регіони України у всіх її красі. Тут ми бачимо лінію бойового зіткнення станом на зараз. Ось три мости у Керчі, у Новій Каховці та в Херсоні.
Зараз українці розпочнуть наземний наступ, але вони не збираються робити це з самого Херсона. Там не лише знищені мости, але й вони зіткнуться з тими ж логістичними проблемами, що й росіяни, і намагатимуться забезпечити постачання через вузьке місце. Їм також доведеться розгортатися в зубах російських сил, які знаходяться на лівому березі ріки. Це було б не дуже розумно. Тому натомість вони збираються стартувати звідси, з Дніпра. Дніпро – це ще одне місце на річці, розташоване вище за течією. Але там є півдюжини мостів, які перетинають злиття річок Дніпро і Самара, і росіян там ніде немає. Тому українці можуть розгортатися по декількох напрямках в різних точках і в різні часові рамки, не турбуючись про обстріли через те, що вони перебувають в якомусь вузькому місці. А потім вони можуть рухатись на південь і атакувати будь-де на оцій території. Пам'ятайте, усі вантажівки, що перевозять вантажі, які раніше йшли залізницею, тепер перевозять через оцю територію. Якби я був халіфом на годину і від мене залежало б, де відбудеться наступ, то я б, напевно, пішов на Мелітополь. Тому що Мелітополь певною мірою ізольований. Бачите оцю невелику затоку від Азовського моря? Його дуже легко атакувати. Але й Маріуполь є цілком імовірною ціллю. Не лише тому, що він дуже символічний, оскільки так довго тримався проти росіян, але й тому, що зараз він є основним пунктом логістичного постачання для всіх тих численних вантажівок. Але б куди вони не вдарили на південь, суть у тому, що тепер у них є вибір і вони можуть йти туди, куди тактична диспозиція сил матиме сенс. А отже, все, що на захід від цієї точки, повністю відрізане. Отже, тут станеться одне з двох. Або росіяни прочитають мапу і почнуть найбільш принизливий відхід в російській історії, або вони стоятимуть на місці та зазнають однієї з найбільш принизливих військових поразок в російській історії. Немає жодного виходу з цієї глави війни, який би виглядав добре для росіян. Якщо росіяни не зможуть постачати продовольство, паливо і війська через ці три мости, що ж, Криму доведеться виготовляти власне, а він цього зробити не може. Звичайно, його населення складає близько 3 мільйонів, але цього недостатньо для підтримки широкомасштабної військової операції. Крим не має нафти, Крим не має нафтопереробних заводів, вони не можуть нічого завести кораблями, тому що судноплавні шляхи перекриті українськими морськими безпілотниками та ракетами дальнього радіусу дії. Тому росіяни більше не мають кораблів в порту Севастополя і навіть не патрулюють води біля нього. Вони фактично повністю відступили з західної частини Чорного моря. Все, що залишилося для Криму, це вирощувати власну їжу. Але для цього їм потрібно щось, що називається Кримським каналом, який бере воду зі шлюзу в Херсонській області, якраз біля Нової Каховки, напроти якої знаходиться українська армія. Отже, цей канал не буде знову ввімкнений навесні, а це означає, що 80% продовольства, яке Крим виробляв для себе, тепер зникло і навіть не може бути завезене.
Отже, ми дивимося на щось на кшталт голоду 1980-х років в стилі Ефіопії. Це повністю зруйнує будь-яку надію росіян на наявність будь-яких функціональних військових позицій будь-де на півострові чи на Південному фронті. Якщо вони не підуть зараз, на їх чекає катастрофічний відступ. Але навіть попри все це, це ще не означає, що війна закінчилася. Російська окупація Донецької та Луганської областей не страждає від жодної з цих проблем. Вони можуть отримувати підтримку безпосередньо з материкової частини Росії і безпосередньо залізницею. І Україна буде змушена виганяти росіян звідти по-старому. Все це означає, що ми зараз знаходимося на початку кінця того, що є, в лапках, найлегшою частиною війни для українців.